Алло.
Алло, добрий день.
Алло.
Добрий день.
Да, доброго дня. Мене, мене звати Вікторія, ви зателефонували до Координаційного центру підтримки потерпілих і свідків.
Ага, потерпілих і свідків, правильно?
Так.
А потерпілих і свідків е, е, це е, е, стосується у всіх, всіх потерпілих.
Воєнний злочин.
А що ви відносите до воєнних злочинів?
Порушення законів звичаїв війни.
Порушення законів звичаїв війни. Так, а скажіть, будь ласка, якщо е, в процесі військових дій, в зоні бойових дій е, е, на людину нападають військові, це є військовий злочин чи ні? На цивіль... На...
А по якій, по якій статті у вас зареєстроване провадження?
Та почекайте, ми до статті не, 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 не дійшли. Напад військових на людину являється військовим злочином чи ні?
Ні, ми маємо з вами...
А?
Скажіть, будь ласка, по якій статті у вас проходить
Пане Юрій,
Ще раз я задаю конкретне питання.
провадження?
При нападі на людину військовими особами в зоні бойових дій, це являється військовим злочином чи ні?
А я,
пане Юрій, якщо ви вважаєте, що відносно
я вас можу тільки
Не
вас
проінформувати про ту
перебивайте.
вчинено,
історію, яку ви питаєте. Ми працюємо з постраждалим населенням, яке постраждало внаслідок воєнних дій. От якщо ви проходите по провадженню умовно по чотириста тридцять восьмій, то ви підпадаєте під нашу категорію.
Тобі ж, ви займаєтесь допомогою тих людей, які е, проходять тільки по одній статті. Правильно я розумію?
Е, ні, не по одній статті.
Ну, так ви тільки що мені сказали, тільки чотириста тридцять восьма стаття і все.
Я, я ж вам сказала, я просто вам привела до прикладу статтю чотириста тридцять восьму, це порушення законів звичаїв війни.
Ну, так приведіть мені, до прикладу, інші статті, щоб я розумів, підпадаю я під цю статті чи ні.
пане Юрій, якщо ви вважаєте, що відносно вас вчинено
Ви можете мені назвати вашу
Ви не, ну дайте закінчити, не перебивайте мене.
злочин, ну так а навіщо ви при мені телефонуєте?
Ви, ви можете коректність якусь соблюдати? Чи ви тут взагалі не знаєте, що, так, що таке професійна етика, вам невідомо?
Я зберігаю коректність. Відомо. Ви
Будь ласка, дайте мені договорити з людиною. Алло.
Да, да, я вас чую.
Так я, ми не закінчили. Ви можете мені пояснити, що ви відносите до воєнних злочинів? Чи я, я хочу зрозуміти, чи підпадаю я під цю категорію?
Так ви мені скажіть статтю, а я вам скажу, чи підпадаєте ви?
Я вам, я вам сказав злочин, який був, був вчинений. Ви мені скажіть, згідно цього злочину, я під, підпадаю під, під цю статтю чи ні?
Ви мені скажіть номер вашої статті, бо я не можу зрозуміти. Ви мені пояснили ситуацію, а номер статті який? По якій ви статті проходите по ка пе?
Я вам, я вам пояснюю ситуацію.
Яка?
Згідно цієї ситуації, людина є потерпілим від воєнних злочинів чи ні? Алло? Ви мене чуєте чи ні? Все, зірвався дзвінок.
Можливо, у вас кошти закінчилися.
Ні, не закінчилося. Це ситуація, практика, яка вже у мене з вчорашнього дня. Тобто любе, любе питання, яке я задаю, воно просто ігнорується і відключається дзвінок.
Давайте ми з вами розберемо вашу ситуацію, з яким питанням ви звернулися.
Ну, так, так, ви, от ви мені, ви мені тільки що сказали, що ви тільки по чотириста тридцять восьмій статті приймаєте потерпілих.
Потерпілі від воєнних злочинів, якщо вони визнані в процесі потерпілими.
Ну, ви назвали одну статтю, правильно?
Добре, є- по якій статті ви є потерпілим?
Ну, а, мені, а гаряча лінія тільки що сказала, що не тільки по цих статті.
Давайте ми підемо конкретно від вашої ситуації.
Ну, я вам назвав конкретну ситуацію.
Ви є потерпілим, не ситуацію, номер статті тоді, за якою ви є потерпілим. Якщо ви не визнаний потерпілим і ви вважаєте, що відносно вас вчинено злочин, ви можете подати заяву про вчинення злочину.
Щ- ще раз пояснюю. В мене, ще раз пояснюю, я вже є потерпілим по декількох статтях. Ви мені назвіть статті, по яких ви вважаєте потерпілим в...
чотириста тридцять восьма вам пояснили, порушення правил і звичаїв війни.
Все. Все. Це єдина стаття, правильно?
За якою статтею ви є потерпілим?
Я вам ще раз поясню, я вам відповід... ви спочатку відповісте на моє питання, а потім я буду відповідати на ваші питання.
Я вас, я вам відповіла. Я вам не ставлю питання. Ви прийшли,
Ви мені ставите питання, по якій я статті потерпіли. Я, я вам задав питання, на яке ви не відповіли.
пане Юрій, пане Юрій, для того, щоб ви представились.
Я не Юрій. Я представився зовсім не Юрієм. У мене записано.
Давайте тоді ви документи покажете, щоб я впевнилась в вашій особі.
Я документи буду показувати, коли ми будемо составляти якісь документи. А поки документи не будемо составляти, я вам нічого показувати не зобов'язаний.
Ви звернулися в громадську приймальню, говорите, що ви є потерпілим від воєнного злочину для того, щоб отримати підтримку.
Ну, ну, ну. Так. Так.
Для того, щоб ми почали з вами працювати і взагалі працювали по суті питань, мені необхідно знати, як ваше прізвище, ім'я по батькові, впевнитись в вашій особі. І тоді ви мене перебиваєте.
Для того, щоб зрозуміти, чи я підпадаю під ваші статті воєнних злочинів, мені треба дізнатися, які ви, які статті ви вважаєте воєнними злочинами.
Вам вже повідомили.
Ви повідомили одну статтю, чотириста тридцять восьму, все.
Добре, тому що в цій статті особи визнаються потерпілими від злочину. Ми не говоримо зараз взагалі про кодекс і які...
На людину, я вам поясню ситуацію, на людину напали військові в, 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 в зоні бойових дій. Це є військовим злочином чи ні?
Ви повідомили про цю подію правоохоронні органи?
Да, повідомили.
Прийнято рішення про відкриття провадження.
Да, прийнято. Да, перевідкрито.
За якою статтею відкрито провадження?
Ну, я вам скажу, коли ви мені відповісте, які статті підпадають під воєнні злочини.
Доброго дня. Добрий день.
Ми з вами вже це говорили. Ми ще раз, за якою статтею?
Ну ви не відповідаєте на питання. Ви що, не бачите, що ви не відповідаєте?
Я не знаю.
Ви просто маніпулюєте і сидите мені тут розказуєте басні Крилова. Лапшу мені тут вішаєте. Ви м- конкретно можете мені назвати, під які, які статті ви вважаєте е, потерпілими від воєнних злочинів?
Вам вже який раз
Ви назвали одну статтю. Правильно? Одна стаття, чотириста тридцять восьма. Все.
ви визнані потерпілими по цій статті?
Я, я вам вас питаю, одна стаття, ви, ви вважаєте одну статтю, е, як, як, під, під яку підпадає ця категорія громадян, правильно?
Визнаються потерпілими за цією статтею.
Все, все питання закрито. Тобто ви сидите тут, получаєте заробітну плату з бюджету України, просто імітуєте якусь бурну діяльність, не займаючись ні хіра нічим, просто відсутністю на робочому місці, по телефону просто л- вішають лапшу, на цьому вони закінчують, на цьому вони, е, вся допомога закінчується. Все.